Біфрен – спокій за ясної голови.
Триває марафон «Єдині новини». Про все найважливіше на цю мить, про сто дев'яносто сьомий день війни Росії проти України. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Понад тисячу сто дітей постраждало через війну від початку повномасштабного вторгнення, повідомляє Офіс генпрокурора. Лише за офіційною інформацією, росіяни вбили триста тридцять вісім українські дитини. Ще сімсот сорок дві зазнали поранень різного ступеня тяжкості. І ці дані не остаточні, оскільки ювенальні прокурори ще збирають інформацію на звільнених та тимчасово окупованих територіях. У Кременчуці на Полтавщині напередодні близько десятої вечора спрацювала протиповітряна оборона, повідомила обласна військова адміністрація. У Запоріжжі вночі прогримів вибух, теж спрацювало П П О. Минулося, на щастя, без жертв та руйнувань. Село Мала Токмачка Пологівського району у середу ворог обстріляв градами. Загинуло троє людей, п'ятеро тяжко поранені. На Херсонщині ситуація лишається складною. Там тривають активні бої. Ворог без перестанку накриває вогнем населені пункти. І сьогодні в Білорусі стартують масштабні командно-штабні навчання. Про це повідомили в Міноборони країни. Триватиме захід до чотирнадцятого вересня. Під час військових маневрів поблизу наших кордонів з боку Волині опрацьовуватимуть бойові дії під час визволення територій, які захопив умовний противник. Білоруські військові також потренуються, як боротися з диверсантами. Все це відбуватиметься під прикриттям авіації. Ситуація на кордоні під абсолютним контролем. За порядком пильно стежать наші українські армійці. А ще постійно проводять заходи бойової підготовки та зміцнюють оборонні споруди. Кордон непорушний. Стати до бою з ворожими танками, які намагаються прорватися на нашу територію з Білорусі та знищити їх ущент артилерією. За таким сценарієм опрацьовували ведення вогню волинські тероборонці. Такий досвід нині дуже цінний. Треба вміти точно націляти артсистеми, аби не дати ворогу жодного шансу. Інакше можна й самому стати мішенню. Умовного противника знищували з протитанкових гармат. Чи вдалося впоратися із завданням? Катерина Курбанова знає більше.
Ворожі танки намагаються пробитися крізь лінію кордону з Білоруссю. До бою стають наші артилеристи. Їхнє завдання – знищити броньовану техніку загарбника, а заразом і особовий склад. Саме за такою легендою тероборонівці опрацьовують атаку на ворога. Зайнявши бойові позиції, артилеристи готують гармати до ведення вогню, прочищають запилені під час транспортування стволи, натирають снаряди.
Тут знаходиться артилерійська протитанкова батарея. Підготовили окоп для безпечного пострілу.
Кожен постріл з протитанкової гармати повинен бути влучний, його треба ретельно розрахувати. Саме цього тут і вчаться. Націленню артилерійської системи приділяють особливу увагу, аби відірвати голову ворожому танку з першої спроби. Для цього треба влучити точно під башту, інакше можна отримати відповідь.
З коротким терміном навчання підрозділ виконав всі поставлені завдання. Враження нерухомої цілі вогнем прямою наводкою з відкритої вогневої позиції. Особовий склад справився з завданням на оцінку «добре».
Досвід ведення артилерійських боїв дуже цінний, зважаючи на сучасну війну, і легковажити тут не можна. Діяти треба швидко, проте максимально відповідально. Бо справжнє поле бою помилок не пробачає, тому бійці не припиняють тренуватися та збільшувати свою міць.
Росіяни, втікайте з нашої землі, поки ще можете, поки живі є ви. Тут нема що вам робити на нашій землі. Якщо ви звідси не під-, не підете, ми вас тут просто знищимо. Будете в нас, як кажуть, міндобривом на наших землях.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Існує значний ризик нападу Росії на Польщу протягом найближчих трьох-десяти років, застеріг заступник польського міністра оборони Марцін Очепа. І зазначив, усе залежить від того, чим закінчиться війна Росії проти України. А згаданий ним термін потрібен буде Кремлю, щоб відновити військовий потенціал. Очепа наголошує, Варшава має використати цей час для максимального переозброєння польської армії. Нагадаю, в оборонному бюджеті Польщі на наступний рік заплановані рекордні витрати на військо – сімсот п'ятдесят мільярдів перерахунку на гривні. А в травні країна розпочала набір на добровільну військову службу. Понад трильйон гривень передбачать на безпеку і оборону у державному бюджеті України на наступний рік. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Проєкт бюджету поки готують, його мають подати до парламенту до п'ятнадцятого вересня. Але президент уже запевнив, що витрати на оборону будуть пріоритетними. У повному обсязі гарантуватимуть і соціальні виплати. Усі пенсії будуть проіндексовані попри складну ситуацію, наголосив глава держави. Водночас максимально скоротять усі некритичні видатки. Витрати на держпідприємства, апарат та інституції, які не пріоритетні нині у час війни. триста п'ятдесят тисяч гривень на допомогу Зе Се У. Саме так вирішила розпорядитися грошима від держави вдова українського захисника. двадцятитрирічний військовий загинув у березні на Донеччині. Він ліг на гранату, щоб врятувати життя побратимів. Його цивільна дружина, яка нині сама виховує трьохрічного сина, віддала усі кошти волонтерам. Своїм вчинком жінка вирішила нагадати людям, що війна триває.
Анастасія, вдова загиблого військовослужбовця, каже, нині чи не щодня маленький син Павло дивиться на зорі та згадує батька. На другий день повномасштабного російського вторгнення чоловік вже був у лавах З С У. За місяць загинув. Рятуючи побратимів, він ліг на гранату.
Со мной сын спал. И ребенок ночью начал плакать. И во сне кричать: «Папа, стой, не уходи, папа Вава». Когда я приехала после похорон, он постоянно ходил с фотографией. Не было такого дня, чтобы он фотографию не брал. Он спать ложился с фотографией.
Оговтатися від смерті коханого Анастасія не може й досі. Коли отримала гроші від держави, прийняла рішення всі кошти віддати на потреби Збройних сил. Жінка знайшла волонтерів та разом з військовими сформували список найнеобхіднішого.
Такі речі, як тепловізори, які коштують там шістдесят з плюсом тисяч гривень, або генератори, які під двадцять тисяч гривень, то це, звичайно, ми збираємо, закриваємо, але це дуже довго. На збір на один тепловізор десь виходить близько двох-двох з половиною тижнів, а у хлопців немає того часу, щоб чекати.
Серед переліку була і автівка. Продати свою залізну ластівку Дмитро вирішив, щойно дізнався про збір.
Дуже дякуємо.
Бойцам будет она в пользу.
Ціну на автівку для волонтерів Дмитро зменшив вдвічі. Каже, нині машини на фронті як розхідний матеріал. Вони часто ламаються та потрапляють під обстріли. У своїй, впевнений, вона надійна та вмістка.
Летом везде пройдет. Единственное по зиме, что грязи любая машина боится, это не вездеход. Но машина грузовместительная, скажем так, проверена. И восемь, и семь человек можно возить так.
На кошти Анастасії волонтери вже придбали автівку, бінокль та тепловізор. Днями придбають ще два. Напередодні холодів потреби, кажуть, зростають.
Тепловізори ми брали різних фірм і є відгуки від хлопців. І саме основуючись на цих відгуках, ми обрали одну фірму, яка дуже якісна. Тому мною було прийнято рішення краще заплатити більше, і вже хлопці будуть з тією технікою, яка дійсно їм буде допомагати.
Своїм вчинком вдова українського захисника вирішила нагадати людям, що війна триває і наші бійці потребують міцної підтримки в тилу. На вагу золота кожна гривня, навіть найменший донат, може врятувати життя військового і наблизити нашу перемогу. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Черги вантажівок на західних кордонах виникли через те, що фітосанітарна та ветеринарні служби Польщі не встигають перевіряти усю продукцію, яка перетинає кордон. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Раніше вісімдесят відсотків товарів йшли через порти, тепер збільшилося навантаження на наземні коридори. Якщо митники та прикордонники з обох сторін збільшили потужності на пунктах перепуску, то, наприклад, польська фітосанітарна служба цього поки не зробила.
Вони не такі оперативні, вони трохи обмежені там в своїх бюджетних можливостях. Ця проблема буде вирішена якомога швидше, тобто вони сподіваються це вирішити в найближчі тижні, дні. Вони додадуть людей в службі фітосанітарного контролю, і це дозволить збільшити пропускну спроможність з їх боку.
Найскладніша ситуація на пункті перепуску Ягодин. Там черга простяглася на кілька десят кілометрів. Українські чиновники запропонували сортувати вантажі на пунктах перепуску, щоб службам легше було працювати. Також, щоб розвантажити кордон, потрібно відкрити додаткові пункти пропуску.
Вчора отримав позитивну відповідь про те, що вони готові розпочати оформлення порожніх вантажних автомобілів по пункту пропуска Устилуг, Україна, Зосін, Республіка Польща. Ми пропонуємо ще два місця в межах Львівської області.
Київщина вже найближчим часом візьметься до ремонтів житлових будівель, які можна встигнути до зими. Про це повідомив голова області Олексій Кулеба. Він наголосив, що досі пріоритетом була відбудова цивільної інфраструктури, тепер же візьмуться до житлової. Київщина у списку найбільш зруйнованих через російську агресію. Випереджає її лише Харківщина та Миколаївщина. На Київщині майже двадцять шість тисяч потрощених об'єктів, приблизно п'ять тисяч приватних будинків знищені повністю. сто шістдесят одна багатоповерхівка теж повністю знищена. За виділені урядом та областю кошти намагаються встигнути максимально.
До жовтня, окрім того, тисяча сімсот об'єктів, які ми зараз вже закриваємо, ще мінімум дві тисячі об'єктів ми маємо зробити до першого жовтня. Це такий план максимум.
Так само руйнувань зазнали і сорок сім котельні. сімнадцять котелень уже відремонтували, решта на фінальному етапі. Загалом на Київщині залишилося виконати п'ятнадцять відсотків приготувань. Опалювальний сезон область готова пройти, наголошує Кулеба, бо ще раніше почала переходити на тверде паливо, а з ним проблем не буде. Для критичних сценаріїв підготували пункти обігріву.
У нас вони теж готові, триста двадцять пунктів обігріву. Це стаціонарні будівлі, всередині яких будуть знаходитися всі необхідні речі і засоби, якщо людям необхідно буде туди звернутися і бути певну кількість часу.
Мешканці зруйнованих Ірпеня, Бучі, Гостомеля продовжують всіма можливими способами збирати кошти на відновлення своїх будинків. А місцева фотограф започаткувала проект «У мене немає дому». Безкоштовно фотографує родини на згарищах їхніх домівок. І таким чином хоче привернути увагу усіх небайдужих до біди людей, допомогти фінансово на відбудову. Бо компенсації чекати ще невідомо скільки, а родинам з дітьми треба десь жити.
На їхньому подвір'ї два згарища. У березні родина Задворних втратила одразу два будинки. Свій, який зводили самотужки останні десять років, та будинок батьків, які теж облаштовували куток все життя. Їхній Гостомель прийняв перший бій з російською навалою.
Ми це все бачили, як літали літаки, як літали ракети, як диміло, горіло, вибухало.
Дружину з дітьми Ростислав вивіз одразу, батьки залишилися, мама готувала їсти нашим військовим. Але згодом довелося евакуюватися, бо обстріли не припинялися ні на годину. Гостомель став першою лінією оборони Києва, росіяни закидали селище всім, чим могли. У цьому районі прилетіло в кожну хату. На подвір'ї Ростислав познаходив російське залізяччя.
Навіть не знаю, що це. Ну, скоріш за все, це якийсь двигун від якоїсь ракети. Настільки все було розруйноване, розкидане, дуже багато воронок по двору. Обрадувались, побачили собаку, яка вижила нас, яка охороняла наш двір.
Скільки разів прилітало в будинки й порахувати важко, до цегли вигоріло все. Ось на стіні залишки телевізора, за який досі виплачують кредит. На колись затишній кухні обвуглений посуд.
Ми зробили все в гарних таких тонах, в білих кольорах, рожеві шторки. Все дуже гарно. Дитина, правда, навіть не встигла поспати на своєму ліжечку. Ну, от вона питає, коли ми приїдемо додому, коли ми приїдемо в мою кімнату, коли я буду гратися зі своїми іграшками. Ми, ми їй пояснюємо, що відбувається, щоб вона знала, що йде війна.
Нині у будинку, де раніше фотографували лише щасливі моменти, Ріна знімає родину на згарищі. Вона з Ірпеня, теж понищеного росіянами, її будинок пошкодило вибуховою хвилею.
Такий будинок. Вона каже, я ще не готова. Фото віддаю швидко, все це роблю дуже.
Каже, родинам, які втратили все, вирішила допомогти чим може. Фотографує на руїнах, розповідає у соцмережах їхні історії. Закликає усіх охочих допомогти фінансово на відбудову. Переконана, її світлини привернуть більше уваги. Свій фотопроєкт назвала «У мене немає дому», зняла вже декілька десятків родин. Кожна історія про біль, втрати, але готовність боротися далі.
Деякі вперше йдуть до свого будинку, так їм важко. Деякі вже почали розбирати завали і все, що лишилося від будинку. Була одна зйомка, де від будинку лишилося вже тільки купка каміння.
Родина Задворних ще навіть не бралася розбирати завали, бо досі чекають комісію, яка має зафіксувати руйнування. Біда ще й втім, якщо на будинок батьків є документи, то на свій Ростислав не встиг оформити право власності, бо добудовував, відкладав на потім. Нині втратили все, жити двом родинам ніде, грошей на відбудову немає. І незрозуміло, чи зможуть претендувати на компенсацію.
Нам кажуть дуже багато людей, що от все, у вас був будинок і нема будинку. Я не знаю, як мені розказати своїм дітям, що у них вже немає і не буде будинку. Саме головне, щоб нас не забували з цією проблемою. Нас дуже багато в різних куточках.
Наталя Кулик, Дмитро Матвієнко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Більше новин за п'ятнадцять хвилин, а марафон.